У Львові відкрили головну новорічну ялинку. Традиційно зелена красуня запалилася вогнями у День Святого Миколая. Але цього року вона особлива. Ялинка на два метри вища, ніж минулоріч. Привезли її з Пустомит. Але найголовніше, чим вирізняється цьогорічна ялинка, вона прикрашена іграшками, які поблагословив Папа Римський Бенедикт шістнадцятий. На великому екрані гості свята змогли побачити, як минулими вихідними приймали львів'ян у Ватикані на відкритті тамтешньої ялинки. У Львові подивитися на новорічну красуню зібралося кілька тисяч глядачів. Усі разом і запалили ялинку.
Разом всі. Ялинка, запались! Ну слабо. А давайте всі разом! Третій раз. Ялинка, запались! О! На верхівці цієї ялинки є ангелятко. Це іграшка, яка була і на ялинці у Ватикані, яку благословив Святіший Отець, і сьогодні ми також її розмістили на нашій ялинці. Плюс, як ви бачите, в цьому році в нас є ще одна добра новина, що в нас чотири ангели на кожну сторону світу сповіщають зі Львова про народження Ісуса Христа.
Прикрасити деревце повністю допомогли спонсори.